Індія зробить свій активний внесок для досягнення миру в Україні, заявив прем'єр Індії Нарендра Моді, який вперше в історії приїхав до України та зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Разом вони вшанували пам'ять дітей, життя яких забрала російська агресія. Це важливо, адже такий крок показує, що Росія – це зграя терористів. Моді наголосив: діти кожної країни заслуговують на безпеку, ми повинні зробити її можливою. Також він сказав, що Індія ніколи не була нейтральною, а завжди стояла на боці миру. Моді вважає, що війну можна завершити лише дипломатичним шляхом, з повагою до суверенітету і територіальної цілісності України. Наголошу, мир із повагою до суверенітету і територіальної цілісності України. Він також висловив готовність Індії зробити свій внесок у досягнення миру. Зеленський сказав, що сподівається на участь Індії у спільному комюніке на наступному саміті миру. Під час цієї зустрічі відбулося поглиблення співпраці держав. Зокрема, лідери підписали угоду про співпрацю у медичній, аграрній, гуманітарній, культурній сферах. Окрім цього, обговорили питання торгівлі, оборони та освіти. Зеленський зазначив, цитую, «Це перший візит прем'єр-міністра Індії до України за час нашої незалежності, і він є важливим кроком до розбудови стратегічного партнерства. Індія підтримує суверенітет та територіальну цілісність України, а це вже важливий сигнал для світу. На додаток Індія продовжить надавати гуманітарну підтримку Україні. За словами Моді, попри те, що їхня країна утримується від участі у військовому конфлікті, вони підтримують нас гуманітарно. Також прем'єр Індії Моді розповів Зеленському, як місяць тому він зустрічався з бункерним недопалком недоімперії під назвою тимчасово існуючої Росії і намагався переконати його припинити війну. Цитую. «Минулого місяця, коли я відвідував Росію, я дуже чітко сказав Путіну, що проблеми не можуть бути розв'язані на полі бою. Єдиний шлях розв'язання проблеми – це діалог і дипломатія. І не гаючи часу, ми повинні рухатися у цьому напрямку. Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати шляхи виходу з цієї кризи», сказав він. А доки індійці бояться назвати війну війною, українці нищать диких паразитів цієї землі, звільняючи планету від зла. Пишаємося, бо сьогодні синьо-жовті кольори стали символом свободи, незламності, сили та добра. До речі, ви знали, що свято День Державного прапора України було встановлено указом президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. Сам прапор вперше затвердила Верховна Рада України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як державний.
А вже через чотири роки, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, остаточно прапор держави Україна затверджено статтею двадцять у Конституції України. Згадуючи про цікаві факти, ви знали, що перші згадки про комбінацію синього і жовтого кольорів в офіційній символіці датовані тисяча двісті п'ятдесят шостим роком. Уявляєте? Це був виконаний герб Львова із зображенням жовтого лева на блакитному тлі, яке місту подарував князь Данило Галицький. Далі синьо-жовтий використовували на гербі Галицько-Волинського князівства та за часів визвольного руху на початку двадцятого століття У Н Р, ЗУНР, Гетьманат. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році стяг супроводжував дієву армію У Н Р, Українську Галицьку армію, кораблі Чорноморського флоту У Н Р. Потім, після приходу лаптєвих більшовиків, прапор був під забороною, за його використання ув'язнювали. Нині ж він майорить у всіх демократичних країнах світу. Іноземці, які отримують його подарунок, пишаються ним, адже відчувають ту потужну силу енергетики князів, козаків і лицарів сьогодення українських воїнів. Щодо прекрасних новин, то на Росії у Пролетарську шостий день палає нафтобаза, але тепер хтось сильно підпалив очерет. Якісь добрі хулігани допомагають вогнем випалювати із землі руську нечисть. До речі, самим руським це теж дуже подобається. Кажуть, цитую, красота.
Красота.
Ну, певно, це єдине питання, на яке у мене з руськими одне бачення. Як результат, тепер усе місто у диму і вогонь потрохи перекинувся на житлові будинки. От би усі болота так мрія. М-м. А поки що пришвидшити цю мрію може більше зброї. До Дня Незалежності Байден підтримав надання нам пакету збройної допомоги та запровадження нових санкцій проти чотирьохсот осіб та компаній з Р Ф. Пакет включає ракети для П П О, антидронове обладнання, ракети для П Т Р К, набої, сумарно на сто двадцять п'ять мільйонів доларів. Гарні новини ми отримали від Норвегії, які передали Україні технологію та ліцензію для виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів. Йдеться про рішення норвезько-фінської компанії «Намо», яка спеціалізується на виробництві Б К та інших технологій. Відтепер кілька варіантів норвезьких сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів вироблятимуться й в Україні. Підписуйтеся на телеграм Лисий NEWS, щоб бути в курсі важливого.